Микола Смолінський, президент Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації. Ми сьогодні в місті Черкасах з інформаційним семінаром на тему академічної мобільності, індивідуальної мобільності можливої українських викладачів і говоритимемо про кілька основних інструментів, які фінансуються Європейською комісією, Європейським Союзом в рамках програми «Горизонт» і, зокрема, компоненту Кюрі Склодовської, в рамках програми Erasmus+, яка поєднує в собі там низку попередніх з сьомого рамкового бюджету програм. І, власне, це інструменти, які дозволяють дослідникам, науковцям, не обов'язково навіть академічним, але просто людям, які щось досліджують, отримати фінансову підтримку своїх досліджень на території Європейського Союзу.
В чому актуальність цього проекту?
Ну, актуальність. Актуальність – це найближчих 7 років, на які вже відомі всі пріоритети. Сьогодні, через рік, через 5 воно буде абсолютно актуальним, доступним, і кожна людина, кожен науковець, ще раз наголошую на тому, який має бажання, потребу провести дослідження на території Європейського Союзу або навіть за межами Європейського Союзу, і тематика досліджень є в інтересах, пріоритетах Європейського Союзу, може отримати на то фінансове забезпечення до фінансування, власне, своєї дослідницької праці, рік, 2 роки побути в іншій країні, дописати щось до своєї роботи докторської, чи просто провести ті чи інші дослідження, скористатися лабораторіями, які на території Європейського Союзу знаходяться. Ну, власне, в тому і є актуальність розвиток індивідуальної наукової кар'єри.
Сьогоднішня зустріч наша стосується важливої теми, присвяченої програмі «Горизонт 2020». Ви знаєте, що 25 березня 2015 року Україна підписала угоду з Євросоюзом щодо наукової участі в цій програмі. Бюджет цієї програми за різними підрахунками становить 80 мільйонів євро, мільярдів, перепрошую, євро.
Мільярдів.
Участь в ній можуть брати і студенти, і аспіранти, і викладачі. З тим, щоб детальніше ознайомитися про те, що таке «Горизонт 2020», які його переваги, а найголовніше, які горизонти відкриваються для української науки, ми запросили пана Миколу Смолінського, який детально, предметно ознайомить вас з цією програмою.
Добре, ми сьогодні справді з вами говоритимемо про Горизонт 2020, але насправді трошки більше. Анонсована наша тематика – це є індивідуальна мобільність, її фінансове забезпечення через інструменти Європейського Союзу, фінансові інструменти Європейського Союзу, і Горизонт 2020 є одним з них. Ми подивимося, як взагалі він працює, як отримати доступ взагалі до ресурсів Горизонту 2020, що це за ресурси.
Окремо поговоримо про його компонент Кюрі Склодовської, який, власне, має таку виключну націленість на підтримку індивідуальної мобільності науковців і на розвиток людського потенціалу установ, організацій, в тому числі і наукових, освітницьких і так далі. І окремо ще собі трішечки подивимося Erasmus+. Це інший фінансовий інструмент з трошки меншим фінансуванням, там тільки, здається, 14 чи 15 мільярдів євро в ньому. І, напевно, зачепимо ще десяток існуючих, ще менших інструментів, які взагалі мало відомі в Україні. Але вони є всі там на сайті Європейської комісії представлені, ми собі зорієнтуємось, про що йде мова і яким може бути алгоритм доступу взагалі до тих фінансових інструментів, коли ми говоримо про нас як про науковців індивідуальних, або говоримо про нас як про представників тих чи інших організацій. Друга річ, на якій я би хотів зупинитися, це наша видавнича діяльність. Нас довго про то просили, в кінці кінців ми все-таки це зробили. Міжнародний збірник, редколегія з 6, здається, зараз ще з 7 країн, доктори наук, професори, але його спрямованість все-таки сучасна освіта. Ну і там довкола тої тематики таке, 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 таке. Десь теж інформація у вас на роздачі. Збірник зараз проходить у всіх тих нумерологічних, всяких там і так, наукометричних і так далі базах реєстрації. Я думаю, на кінець року буде мати хороші індекси багато в чому. Теж, я розумію, зараз просто є якась там додаткова вимога такі речі мати. Плюс чи ізюмінка нашого цього збірника міжнародного в тому, що можна публікуватись українською або російською мовою.
Ваша аудиторія, слухачів, хто ці люди?
В цьому циклі, в цьому виїзді ми працюємо з представниками академічного середовища українських університетів. Позавчора ми були в Києві, де у нас було близько 250 учасників. Вчора ми були в Полтаві, сьогодні я в Черкасах і ще нас чекає Одеса та Миколаїв. Ми робимо це з своєї власної ініціативи, маючи весь досвід польський, як там все це відбувалося. Україна зараз стоїть на порозі вступу до Європейського Союзу. Відповідно, всі ці можливості, які ще мало відомі в Україні, але вже давно існують і доступні для українських науковців, ми таким чином пробуємо пропагувати, промивати, просто розказати в першу чергу людям, що ця можливість є. Ну а далі хай вибирають, хай користуються тими можливостями. Я думаю, це потрібно не тільки їм в їхній індивідуальній кар'єрі, але і університетам, в яких вони працюють. Ну і нам, як державі, так само, бо це є знання, це є дослідження, це є нові контакти, це є швидша інтеграція до того єдиного європейського освітнього простору.